9 клас. Лабораторна робота номер 6. Тема: дослідження звукових коливань різноманітних джерел звуку за допомогою сучасних цифрових засобів. Мета: дослідити, як змінюється висота та гучність звуку при зміні амплітуди та частоти коливань. Обладнання: смартфон, камертон, молоточок, дерев'яний ящик-резонатор, музичний інструмент, у нашому випадку гітара, металева лінійка, дерев'яний брусок, мензурка або скляна пляшка з вузьким горлом з різною кількістю води в ній, металева ложка. Рекомендуємо завантажити із Play Market безкоштовні програми Spectroid і SoundMeter. Перед початком роботи пригадайте правила безпечної поведінки у кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Завдання перше. Дослідження звуку камертона. Для проведення експерименту використовуємо програму Spectroid. Крок перший. Тримаючи в руках камертон, не закріплений у ящику резонаторі, вдаряємо по ньому молоточком і за допомогою смартфона, розміщеного поряд з камертоном, фіксуємо амплітуду звукових коливань та записуємо частоту ню1. Крок другий. Вдаряємо молоточком по камертону, не закріпленому в ящику резонаторі, та доторкаємося ніжкою камертону до поверхні столу. Фіксуємо амплітуду та записуємо частоту коливань ню2. Звертаємо увагу на висоту тону та зміну гучності звуку. Крок третій. Закріплюємо камертон на дерев'яному ящику резонаторі та повторюємо дослід. Звертаємо увагу на висоту тона та на зміну гучності звуку. Крок четвертий. За результатами першого досліду обчислюємо період та довжину звукової хвилі камертона. Описуємо результати спостережень. Завдання друге. Дослідження звуку гітари. Крок перший. Порівнюємо висоту звучання найтоншої та найтовщої струни гітари за однакової амплітуди коливань. За допомогою смартфона визначаємо частоти коливань, обчислюємо періоди та довжини хвиль двох звуків.
Результати вимірювання та обчислень вносимо у таблицю. Крок другий. Порівнюємо висоту звучання струни гітари за умови зменшення її довжини. Вимірюємо частоту коливань, обчислюємо період та довжину хвилі, результати вимірювання та обчислень вносимо до таблиці. Крок третій. Порівнюємо гучність звучання струни гітари за збільшення амплітуди її коливань. Крок четвертий. Описуємо результати спостережень. Завдання третє. Дослідження звуку голосу людини. Крок перший. За допомогою смартфона простежте за зміною частоти коливань за підвищення висоти звуку вашого голосу. За допомогою програми SoundMeter простежте за зміною амплітуди коливань за підвищення гучності вашого голосу.
Ой. Ой! Ой. Ой!
Крок третій. Вимірюємо частоту коливань голосових зв'язок мужчини та жінки та заповнюємо таблицю.
А. А.
Крок четвертий. Описуємо результати спостережень. Завдання четверте. Дослідження залежності гучності та висоти тону від амплітуди та частоти коливань металевої лінійки. Крок перший. Міцно притисніть металеву лінійку за допомогою дерев'яного бруска до поверхні столу, так, щоб над краєм столу виступало приблизно 8 см лінійки. Крок другий. Приведіть лінійку в коливальний рух, змінюючи амплітуду коливання її вільного кінця. Зверніть увагу на те, як при цьому змінюється гучність звуку.
Крок третій. Повторіть дослід, змінюючи довжину вільного краю кінця лінійки. Виміряйте частоту коливань, обчисліть період та довжину хвилі, результати вимірювань внесіть до таблиці. Завдання п'яте. Дослідження залежності висоти тону звуку, що дає скляна пляшка з водою, від висоти рівня води в пляшці. Крок перший. Наповнюємо три однакові пляшки водою до різного рівня. Крок другий. Вдаряємо по кожній пляшечці металевою ложкою та описуємо результати спостережень.